Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні мені захотілося комфорту, і сьогодні у нас буде з вами розпаковка такого адвенту з Sinsay. Я його купила на сайті, зараз там знижки, і я його урвала за сто п'ятдесят три гривні. Тож не перемикайтеся. Урочистий момент ми його з вами відкриваємо. Я, чесно кажучи, вже на нього два дні дивлюсь, не хотіла відкривати не на відео, навіть не дивилася, яке там наповнення, не дивилася підказки, будемо відкривати в режимі онлайн. Тож, перший номер в нас ось тут. Я єдине, що я, до речі, бачила, що в деякому номері може бути одразу два пензлики. Так, я не впевнена, що воно буде добре відкриватися. Ага. А ні, тут навіть є... Але є в мене щось догадка, що відкриватися воно буде погано і, можливо, навіть порветься. Але побачимо. Дуже гарно його прорізали, і тому вийшла така історія. Так, у пензлики, до речі, дуже гарні, вони якогось такого червоного кольору. Ще б, дай Бог, їх дістати звідти. А, так, це вони, до речі, якісь такі дуже маленькі, дивіться, ну, взагалі малесенькі. Так, це, я так розумію, для тіней, а це для розтушовки. Побачимо. Ну, поки таке щось, на всі сто п'ятдесят три гривні. <laughs> Так, далі в нас з вами номер два. Я боюсь, що я просто його зараз знищу, цей адвент. Блін. Чесно, я навіть не знаю, як його відкривати, блін. А, може його треба виняти звідти? Ні, наче не треба. Бачите, він не дуже гарно тут прорізаний, і через те виходить така картина, що ти його просто рвеш. Так, тут вже цікавіше в нас. Тут пензлик один для пудри, але подивіться, які вони. <laughs> Вони вже сипляться. Чи це для контуру? Ага, подивіться, які вони маленькі. Вони, до речі, дуже зручні, якщо ви захочете їх, наприклад, возити з собою в подорожі, то, а, ну, чесно, вони дешеві. Я ж кажу, на всі сто п'ятдесят три гривні. А, такий скошений пензлик для контуру або ж бронзеру. І за логікою має бути ще для рум'ян. Дістати їх звідти, якщо чесно, це просто ад адський. Е, ну так, мабуть, це для рум'ян та хайлайтера. Далі в нас з вами... Блін, він був такий гарний, я дуже плекала надію на те, що я зможу його залишити і десь поставити на фон. Але, на жаль, ну це просто жесть. Так, далі в нас... А, я, до речі, хотіла по, е, поки сховати ці всі пензлики, які я дістала. Я, до речі, на одному з них побачила якусь Якусь штуку, я не знаю, не знаю, що це таке. Якусь прям цяточку. Потім ще подивлюсь детальніше. Я їх хотіла сховати знову в адвент, але щось вже, я бачу, йому дуже тяжко. Я трошки кудись від'їхала. Отже, ми з вами відкривали третій номер. Я... Хто його знає, що це буде взагалі? Я, я не розумію, чому просто не можна було його краще, я не знаю, це продрукувати, або знову ж таки, ну, на мене вже сипляться ці пензлики, розумієте? Так. Ха. Ну це жесть, він просто буде, я не знаю, під кінець відео виглядати як шмат лайна. Вибачте за словом. Так. Ну, як, як завжди, я не розумію, що навіть, навіть, роб-, навіть нащо робити таку відстань між пензликами, тому що я не можу туди залізти, аби просто їх дістати. Як це зробити? Допоможіть. А, один я дістала. Ну, то все, він вже рветься, як тільки може. Це було гарно приблизно хвилини на три. Так, я або зламаю собі нігті, або цей адвент. Я обираю друге. Тож, третій номер у нас з вами. Теж негарний вийшов. Дістати пензлики з адвенту дуже важко, я ледь не зламала нігті. Так, що в нас було в тому номері? А, в нас була така, такий пензлик, я не розумію, чи це мав бути плаский для тіней, чи це мав бути для стрілок і брів скошений, але, ну, я розумію, що в мене дві руки ліві, розумієте? То оце, якби я робила пензлики, було б так, а ні, було б навіть краще. Так, і друга, в принципі, стандартна щіточка для брів. Я думаю, цю не можна ніяк зіпсувати. І знаєте, я дійшла висновку, що поки що найкраще, що є в цих пензликах, це їх розмір, бо їх можна з собою кудись брати. Четвертий номер. Хто його знає, що там буде? Я, чесно кажучи, в нас вже доволі багато пензликів. Такі вони всі, всі десь не, не зрозуміло. Так, дивіться, в нас вже є раз, два, три, чотири, шість, два, да, шість пензликів у нас вже є. Чим нас ще тут мають порадувати, я навіть не знаю. Я вже боюся туди дивитися. Ну, відкрити його це просто неможливо, розумієте? Бо виходить отака історія. Хоча, ну, хотілося б... Я взагалі бачила, знаєте, як адвенти якісь нормальні, то яких відкривають обережно, обережно назад так, так закривають і тоді навіть ставлять собі на фон. Але, ну, не в цьому випадку, вибачте. О, в нас тут джекпот! У нас тут три пензлики. Зрозуміти, для чого вони ще.
Е, у мене немає слів, я вам просто його покажу. Я сподіваюся, вам буде видно. Це мав бути пензлик для лайнера. Для нього принципово бути дуже sleek, як це сказати українською, бути дуже рівним і дуже склеєним, бо знаєте, на що це схоже? Це коли ви купуєте якийсь набір гуаші для дитини, вам трапляється ось таке непорозуміння, бо реально я його навіть чіпаю, він просто нереально жорсткий, я до свого ока це навіть не піднесу. Ех. Ні, знаєте, якби я заплатила навіть повну ціну двісті чимось гривень, то це просто був би мені гарний урок про те, що... А що я хотіла за двісті гривень? За сто п'ятдесят три гривні це просто можна поприкалуватись. А це щось я взагалі не розумію. Це також мала би бути, як я розумію, щіточка, як же це її сказати, скошена, але щось ні, вона якась дуже... Вони всі, всі пензлики в цьому наборі дуже дивно порізані. Я навіть не розумію, як... Ну, тобто я, щоб ви зрозуміли, я навіть не можу зрозуміти, я, для чого цей пензлик, бо по, по формі його вгадати просто неможливо. Це нонсенс. Ні, це мені схоже на якусь хрінь з Аліекспресу, це мені схоже, ладно. Але, мабуть, воно так і є. А, так, і останній у нас залишився, який я не можу дістати чомусь. Я їх зараз, знаєте, ще поки буду діставати, мабуть, ще й подряпаю. Так. <clears throat> О, герой випуска. Нарешті знайшла скошений пензлик, і він навіть нормально, нормально підрізаний. Чому не можна інше так зробити? Щодо того, як він робить стрілки, я думаю, буде фіговим. Чому? Тому що він занадто набитий і він занадто великий. Як це правильно сказати? Його має бути вдвічі менше для того, аби стрілка була тонесенька. Якщо я проведу ним, то стрілка буде... Я не знаю, з якого розміру буде ця стрілка. Такий пензлик, є отакий пензлик. Тобто, бачите, він майже скошений, але наче ні. І хто його знає, навіщо він взагалі? Ну, всі три, вони якісь дивні, коротше кажучи. Так, це який день був взагалі? Я вже щось заплуталась. Четвертий, четвертий. Ну, це жесть. Так, далі у нас п'ятий день, я вже боюсь туди заглядати. Е, непоганий пензлик у нас був для... Е, непоганий пензлик у нас був для контуру, але він з якимось, я так розумію, З якоюсь точечкою, я поки що не впевнена, що то таке. І непоганий був також для рум'ян. Ну, тобто великі пензлики, в принципі, непогані. Скошений дуже навіть нічого, але він затовстий для стрілок. Так, тут в нас... О, тут, до речі, щось цікаве. І, те, і знову, дивіться, я просто я не можу його звідти навіть, ну, тільки отак. Так, тут у нас пензлик для... Чого він? Для тональної основи. Е, непоганий, в принципі, то кажучи, непоганий, але знову ж таки він дуже стерчить тут в цей бік, я не знаю, що це таке. Е, для тонального, мабуть, він буде, знаєте, робити розводи, такі пензлики можуть так робити, якщо вони не щільно набиті. Це іначе нічого, але краще б це був такий <laughs> пензлик для хайлайтера. Так, і друге, що у нас тут є. Чесно, можливо, тут підписано. Я потім почитаю. О, господи, я його тільки що наскрізь пробила. А! Так, о, це в нас, я так розумію, для рум'ян. А то, що таке було, я взагалі не зрозуміла. А, то для пудри. Ні, щас, така, ага. Ось ця мала бути для пудри, логічно, вона трошки пласка. А ось ця мала бути для рум'ян. Ну, в принципі, знову ж таки, непогано. Для рум'ян і для тональної більш-менш. Ну, я ж кажу, великі пензлики в цьому наборі більш-менш. Всі інші це якась жесть. Так, і в нас залишився шостий день, тут всього шість номерків. Шостий ви навіть можете не побачити через оцей четвертий. Якщо ви побачите шостий зараз, я сподіваюся, ви його побачите. А я вже розумію за форму, що там має бути. Це має бути або спонж, або а, як це, прилад, з допомогою якого ти можеш мити щіточки. Так, відкриваємо. Мені вже його просто не жал... не жалко. Це я намагалась витягти продукт. Я просто витягла його. До речі, непогано залишається оця ось палітурочка. Якщо в неї щось придумати, то може... <laughs> Тут навіть є підказка, як вона виглядає. Якщо з нею щось при... Якщо з нею щось придумати, думаю, буде нормально. Але оце, ну, це просто... <clears throat> Тож, відкриваємо шостий номер. Угу. До речі, дуже симпатична штучка. За допомогою цього, цієї штучки мити пензлика. У мене є набагато більша, і мені хотілося спробувати, і вона в мене вся саме з цяточками. Мені хотілося спробувати більш рельєфно. Е, прикольно, вона м'якенька, її можна одягати ось так, і мити, якщо так буде зручно, можна просто тримати. Е, так, непогано.
Підсумовуючи усе, що було вам тут показано, хочу сказати, що за сто п'ятдесят три гривні ви купуєте набір з великих щіточок для обличчя та також ось цю штуку. Бо усе... А, і ще непоганий був пензлик в нас один скошений і... І все. <laughs> Ну, скошений пензлик і ось цю щіточку. Непогані. Усі інші це жесть, вони криві, вони не, декотрі жорсткіші, ніж інші, не розумію чому. А на дотик вони дуже специфічні, тому що наче ти, ти їх ось так от, а, наче ти їх так, божечки. Коли ти їх торкаєшся, вони наче м'які, але коли ти по ним проводиш, вони наче знову ж таки з того набіру, з того набору для малювання для дітей, той, що з фарбами продається, це жесть. А чи розчарована я якось? Ні, тому що, ну, а що я мала очікувати на сто п'ятдесят три гривні, я не знаю. А, це один з моїх перших адвентів, які стосуються саме не, як це сказати, не солодощів і не дитячих прикрас, а саме якоїсь декоративної косметики, так, або аксесуарів, точніше, для макіяжу. Ну, в принципі, непогано. Для настрою норм. Але я б не радила його купувати. Я <laughs> вважаю, що навіть за ці гроші можна щось знайти в Аврорі, якісь нормальні спонжики для макіяжу, поодинокі щіточки. Можливо, на ці сто п'ятдесят три гривні ви придбаєте два або три, але вони будуть принаймні нормальні. Ось так. Я вам дуже дякую, що ви додивились це до кінця. Сподіваюсь, вам було весело і ви не будете його купувати. Господи, прости мене. Е, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково переходьте, дивіться інші відео або ж дивіться мої шортс. Не забувайте, будь ласка, що полон вбиває. Не забувайте, будь ласка, що маємо донатити на З С У, маємо допомагати як З С У, так і діткам і тваринкам, тим, кому, тим, кому потрібна зараз наша допомога. Не будьте байдужими. Мене завжди дуже лякає саме байдужість у людях. І я сподіваюся, що це не про вас. Я бажаю вам мирної, гарної ночі. Нехай все у вас складається якнайкраще. І повертайтеся за новими відео. Дякую. А як це вимкнути? Господи, прости!